Всім привіт! І сьогодні хочу вам показати, я переключилась трошки на іншу схему. Вона не за планом, але, чесно кажучи, вчора вже якийсь такий вечір був. У мене скрізь я робила помилки, була якась неуважна і не получалось у мене плетіння. Ось ця схема. Так, схема. Я вже по... ну, ця схема із скарбнички моєї, те, що я вам колись показувала. Тому що схеми, яких я багато показувала, але ж не всі ще до них руки доходять. Схема сама по собі цікава, і тут є цікаві моменти. Дійшла я ось до, до оцього проміжку виплітання. І ось тут показано, як виплітається. Тоді тут буде ще ось один проміжок. Так, ось ось він проміжок оцей. І також він тут ось показується, як виплітається. І є ось, з цим я ще поки не розібралася, це я так розумію, розумію, це вже в самому кінці отут буде йти. Можливо, можна так, можливо, можна буде так. Ну, тут ще не розбирала цей момент. Ось така цікава схема. І ця, я так дивлюся, що цю серветочку також можна робити або отак коротшу її, або виплітати її довшу. Я її буду виплітати повністю. Мені цікаво, як вона що буде получатися. Так, і тут я вчора також робила помилки. Стовпчик в мене був, ось один із цих двох стовпчиків був некрасиво сплетений. Ну, в всіх серветках я буквально зупинялася і переплітала, і знов зупинялася, і знов переплітала. Потім уже вирішила, що так, треба, мабуть, трішечки змінити, змінити схему, можливо, піде. Так, і змінила, але ж і тут робила помилки. Ну, потім виправилась, пройшла декілька рядочків, думаю, так, на сьогодні все. Значить, сьогодні не мій день по плетінню. Так що ось такі справи. Чому все інше не показую? Тому що ця така схема, яка потребує уваги, щоб її окремо показати. Та й взагалі ж я схеми показую окремо. Так, що кому подобається, беріть, плетіть. По ходу буду розбиратися в цій схемі і вам показувати, що вийшло. Ну, я думаю, вона буде оригінальненька. Бо взагалі, коли дивишся на схему і не бачиш, що в ній таке, то вона завжди якби получається дуже красива серветка. Ну, будемо бачити, що вийде. Схема є, значить буду її вже виплітати.
Так що ось такі справи. Єдине, що вчора получалося, це получалося в мене в, в сукні. Ну, але вам уже покажу, хочу там ще поєднати кольори і тоді побачу, як воно вже буде співпадати, наскільки, яка, як воно буде, який має, який буде мати вигляд. Ну, ось такі справи, такий вчора вечір був незрозумілий. Ну, зрозумілий був тільки в плані, що в мене <laughs> неуважна була дуже сильно. Ну, а всім бажаю позитиву, хто плете, гарного плетіння, щоб получалося добре. Дякую вам за лайки, дякую, що дивитесь мене. Дякую за гарні слова в коментарях. В коментарях. Пока-пока, до завтра.